А я снимаю. ХӀара вуьйр вон. ХӀара вуьйр волуш, он. Брат, иди сюда. ХӀара вуьйр волуш.
Избивают, деньги вымогают, собирают побои, поборы денежные и так далее и тому подобное. Я многое не могу раскрывать секреты, потому что сотрудники эф эс бэ в этом разбираются. И им огромное спасибо за это, потому что благодаря им во всем мы пытаемся разобраться с теми, кто наших ребят обижал и творил полный произвол. Можно сказать, бизнес процветал. Вот. Сейчас остались те, кто пытается меня обнулить, как это было первого числа, первого февраля в три часа ночи. Нас отправили против артиллерии противника, сказали, сегодня важнейший день, вам надо дойти. Мы идем, нас накрывает арта. Я на него писал неоднократно жалобы в военную прокуратуру, то, что мы егошних, ихних друзей, те, кто замешан в этом, добились, чтобы на них дела завели. Я был в резервном батальоне, откуда меня записали в танковый батальон, управление беспилотниками, управление камикадзами. Но первая рота, первый бат, меня за два дня внесла в штат на следующий день, вследствие чего пытался меня обнулить в очередной раз, так как план их не в октябре не сработал. Я не хочу проходить воинскую службу в войсковой части сорок один шестьсот восемьдесят, так как повидал очень много беспредела. И хочу различные ведомства помочь мне перевестись в нормальную регулярную российскую армию. Я хочу служить во благо Родине, но не хочу находиться с местными командирами, которые и за вас, и за нас. Прошу откликнуться на мое видеообращение и чем-то помочь. Хочу добавить то, что по ранению мне не было выплачено, ни мне, ни моим сослуживцам с октября месяца не было выплачено положенной компенсации по ранению.
А это у нас такой хитрый план был. Какой план, идиоты, вы все проиграли.
З нами директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку. Я з великим задоволенням якраз слухав ваше спілкування. Мені було надзвичайно цікаво, тому що ваше розуміння ситуації такими нестандартними кроками, воно ну, заходить часом краще, ніж раціональні пояснення.
Сергій, ми, я думаю, що ми <clears throat> розпочнемо. Звичайно, у нас є ряд питань, які маємо обговорити, але <clears throat> ця інформація про Цезаря Кунікова, який брав колись малу землю. Е, розумію, що в тебе навряд чи зараз більше є інформації, ніж в нас, ну, але все-таки твоя рефлексія на от те, що зараз ЗМІ повідомляють, що нібито міг затонути великий десантний корабель в акваторії Чорного моря біля південного узбережжя Криму.
Е, і, і одне маленьке уточнення, чому е, усміхається карма, вона ж усміхається завжди майже як в дев'яносто п'ятому кварталі.
Помер чотирнадцятого лютого этот Цезарь Куніков.
Куніков.
Сьогодні чотирнадцяте лютого.
Ти дивишся.
Просто якісь, <laughs> якісь символи суцільні.
Ну, то Буданов, бач, він не, не, не даремно, там він щось собі знає. Ну, так, будь ласка, Сергій.
Ну, насправді, дійсно, я думаю, що ця новина буде топ-новиною дня, вона буде перебувати в розвитку. Зараз що ми знаємо? Що дійсно були е, потужні вибухи, є е, там польоти російських літаків, навіть якийсь підводний човен підійшов там до зони, де знаходився Цезарь Куніков, це великий десантний корабель. Ймовірно, він затонув. Е, е, Джерела низки видань з посиланням на головне управління розвідки повідомляють, що цей корабель дійсно був атакований з українського боку, ймовірно, з використанням дронів та морських дронів, які, власне, вже ну, забезпечують зміни характеру бойових дій в акваторії Чорного моря. Ми знаємо багато прикладів, як ці дрони використовувалися. Там і нещодавній приклад, коли було знищено цей корабель поблизу Донузлава під поблизу Донузлава з, з назвою Іван Овець чи Івановець. Тобто, тобто ці дрони активно працюють. Але що з історією про великі десантні кораблі? Чому це важливо? Тому що, ну, фактично нагадаємо, що е, росіяни перед початком активної фази війни там перетягнули кораблі, десантні кораблі там з північного, з Балтійського флоту на Чорне море. У них було, не помиляюсь, що тринадцять оцих великих десантних кораблів, сім з яких так чи інакше були вражені різними засобами з українського боку. Залишилося шість. Оцей Цезарь Куніков був в переліку оцих шести, які залишилося. Ми пам'ятаємо, яким чином було вражено попереднє Б Д К. Це було якраз в порту Феодосії, коли Б Д К Новочеркаськ був знищений нашими повітряними силами за рахунок використання цих високоточних ракет Шторм Шедоу, і ці, цей корабель просто пішов на, на, на дно в цій бухті. Тобто фактично зараз кількість кораблів Б Д К зменшується, а навіщо вони противнику? Противник їх використовує для перевезення значних вантажів і як певним чином рятувальний варіант, коли Кримський міст не працює, то забезпечити таку переправу за рахунок великих Б Д К. Повторюсь, Б Д К стає менше, вони знищуються. І я думаю, що ця новина якраз буде ще одним таким важливим доповненням до того, що Україна, яка не має такого повноцінного стандартного флоту в розумінні звичних стратегій, насправді завдає суттєвих збитків російському флоту, забезпечує зміну динаміку на Чорному морі. Ми знаємо, що знищено близько загалом понад двадцять відсотків кораблів Чорноморського флоту. Вони перебазувалися, лева частина в Новоросійськ. Так що фактично зараз ми бачимо продовження цієї асиметричної стратегії на Чорному морі з використанням нових роботизованих платформ, що, як я думаю, має стати ну, таким е, показовим способом і, можливо, екстраполяції бойових дій і на, на суходол, і на повітря.
Сергій, на підтвердження цих, цих слів вже те, що от, власне, місцеві підтвердили, що воно вони ці великі десантні кораблі виконують роль якоїсь такої, не знаю, то парому логістичного, але перевозять в першу чергу Б К, бо тому що це вже дуже багато е, дописів саме про те, що перед тим, як затонути, там щось детонувало достатньо гучно, так що от, от на підтвердження версії, що вони їх використовують як якісь...
Ну, так само, як і, до речі, Новочеркаськ вибухнув дуже потужно, тому що навіть перевозили ці ракети «Калібр» були, скажімо так, дані, що оцей потужний вибух в Феодосії якраз був пов'язаний з тим, що корабель був завантажений.
Так.
Тоді там загинуло, здається, там чи, чи сімдесят російських вояків екіпаж, тому що Б Д К має там особовий склад, якщо не помиляюсь, дев'яносто моряків, так що це якраз ще і поповнить перелік окупантів, які знайшли смерть на нашій землі.
Статистику. Хорошу статистику хороших русських, так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.